We Want Information шістдесят два. Спочатку повинен дати офіційну позицію щодо принципової згоди Зеленського про укладення угоди між США та Україною на суму у п'ятсот мільярдів доларів в обмін на корисні копалини України. Президент Трамп дав доручення міністрам торгівлі та фінансів готувати документи, які оформлять укладання угоди. Дія угоди розрахована на десять років, протягом яких Україна буде щороку отримувати озброєння на суму від сорока до п'ятдесяти мільярдів доларів. Президент Зеленський дав принципову згоду президенту Трампу повернути США усі витрачені протягом війни на допомогу Україні гроші, це близько ста мільярдів доларів, які виділили США у вигляді безвід'ємної допомоги рішенням Конгресу. Якщо ця згода буде оформлена, то Україна отримає щороку сорок мільярдів, а якщо наш президент припинить грати у піддавки, то й всі п'ять-десять мільярдів. Угода буде вмонтована у десятирічний безпековий договір США, який підписав Зеленський. Більше на цю тему я нічого офіційно додати не можу. А неофіційно скажу наступне. Президент Зеленський скоїв, на мою думку, велику дурість у своєму бажанні отримати американську зброю у будь-який спосіб. Я можу помилятися, але впевнений на сорок відсотків, що президент США більше не буде лобіювати звільнення нашого півдня у першу чергу. До принципової домовленості по надрам Трамп вважав звільнення Херсонської та Запорізької областей пріоритетним завданням, там знаходиться експортна база України, яка б згодом давала валютні надходження, якими б Україна у перспективі розраховувалася за кредити від США. Тепер ця потреба для президента США зникла. Без підтримки США вести реальні переговори про звільнення, якщо не неможливо, то дуже важко. Хто надоумив Зеленського скоїти дурість у стилі «кемська волость»? Та забирайте, а я то думав, я не знаю. Тепер офіційно щодо мирних переговорів між Україною, Р Ф та США, про які говорив Трамп. Останній їх тур, про який я писав, закінчився нічим, про що протягом останніх двох діб опосередковано заявили Песков, Рябков та ще один заступник Лаврова. Путін відмовився приставати на вимоги Трампа, які були сформульовані у десяти пунктах плана Келлога, котрі були запропоновані Європі та Р Ф з Китаєм. Візит спецпредставника Трампа, рейс до Москви – остання спроба зблизити позиції сторін. Впевнений на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що місія закінчиться нічим, Путін відкрито взяв курс на затягування війни до осені. Новини по цій темі будуть післязавтра, але нічого цікавого я не очікую, радий буду помилитися.
Президент Трамп після демаршу Макрона, Стармера, Шольца та Схофа дав наказ Келлогу не розробляти у деталях мирний план до узгодження його пунктів з лідерами Європи. На даний момент мирний план від Трампа готовий на чверть, це слова Марка Рубіо. Враховуючи наджорстку позицію Європи як по Україні, так і торгівельним війнам, про яку я розповідав у останніх випусках, я не вважаю, що узгодження його взагалі можливе на умовах Трампа, тобто без врахування позиції України та Європи, або з мінімальним її врахуванням. І останнє офіційне. Очільник Пентагону Хегсет, радник Уолтс, спецпредставник Келлог та держсекретар Рубіо отримали від президента США доручення максимально лобіювати у Європі закупівлю американської зброї для України. Тобто Україна точно не залишиться без зброї у далекостроковій перспективі, особливо враховуючи підтверджений намір Європи фінансувати на сімдесят п'ять відсотків потреби України у зброї та у бюджетній підтримці. Ну і відповім на питання про зареєстрований у Конгресі США закон про ленд-ліз для України. Це лише приватна ініціатива від окремого конгресмена, і вона з мізерно малою долею можливості буде підтримана Конгресом. Пояснюю. Ленд-ліз – фінансові втрати США, бо за розбиту на полі бою техніку та озброєння Україна платити США не буде. Та й вцілілу поверне назад до США після закінчення гарячої фази війни, що сильно вплине на боєздатність Зе Се У, на викуп її у США грошей як не було, так і немає, а Європа ще не має чіткої позиції про можливий такий викуп її для України. І тому краще зробіть вигляд, що такої ініціативи взагалі не було, не буде згодом приводу для розчарування. А щоб ви розуміли, то один з законопроектів, який ініціатор теперішнього ленд-лізу конгресмен Джо Вілсон запропонував у січні дві тисячі двадцять третього року, законопроект, згідно з яким Рада з образотворчого мистецтва має отримати бюст президента України Володимира Зеленського для виставлення в крилі Палати представників Капітолію Сполучених Штатів. Так що без коментарів. Не тільки наші законотворці законодуркують. Завтра ми поговоримо про все нові та нові відверто дивні та шкідливі ініціативи президента США, які той генерує, як Зеленський у дев'ятнадцятому році. Маю надію на те, що буде цікаво. Відповіді на питання дам вже після відрядження, часу не вистачає катастрофічно, а питань багатою. Але все ж таки є невеликий шанс на те, що мене сьогодні здолає безсоння та я вночі ті кляті відповіді напишу. Гарного вечора.